Друзі, вітаю вас на моєму каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні разом з вами зробимо заготівочку на зиму. Поділюся з вами рецептом дуже смачного болгарського перцю, маринованого з медом. Це неймовірно смачний та провірений роками рецепт. Готуємо і я, мої сестри, моя мама за цим рецептом. Завжди перець виходить дуже смачний, зі смаком меду, в міру солоний. Обов'язково зберігайте рецепт. І якщо вас зацікавило, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати разом. І ось саме, власне, наш болгарський перець великих розмірів. Ми на Закарпатті називаємо червона поприга. Звичайно, можна брати менших розмірів попригу і маринувати так, цілу зі серцевиною. Моя мама каже, що так ще буде набагато смачніше. Але у мене великих розмірів перець, тому я буду нарізати на ось такі шматочки, які легко зайдуть в любу баночку. Ось так нарізаю приблизно на чотири-п'ять частинок кожну попригу або кожен перчик. Користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хто підписаний на мій канал Мамина Помічниця. Запрошую, хто не підписався, обов'язково натисніть дзвіночок та підпишіться. Мені дуже приємно і я дуже-дуже буду рада новим друзям, новим знайомствам. І дуже гарно дякую наперед. Ось так перець я вже добре почистила. Попередньо він вже у мене добре був промитий. Зараз забираю серцевину і далі буду готувати маринад. Ну ось, власне, і все. Зараз нам потрібно приготувати маринад. Наливаємо воду холодну з-під крана і додаємо дев'ятивідсотковий оцет, також сіль та цукор. І додаємо наш, якби такий головний інгредієнт. Це мед. В мене мед натуральний, пчолиний. Але якщо у вас немає натурального, то, звичайно, ви можете замінити його на будь-який мед, такий, який у вас є, або який ви любите. Також наливаю соняшникову олію без запаха і додаю лавровий листочок. два-три листочки буде достатньо. І додаю чорний перець горошком.
Добре перемішаю, накриваю кришкою і чекаю, аби наш маринад закипів. Після чого у кип'ячий маринад відправляю підготовлену попригу або ж перець. Звичайно, весь перець у нас не поміститься, ми будемо варити його такими частями. Я буду відварювати три або навіть чотири рази. Так, добре покрита наша поприга вся маринадом. Зараз закриваю кришкою і проварюю буквально п'ять-шість хвилин. Подивіться, вже приблизно чотири хвилини пройшло, я вже бачу, що поприга змінила колір. І шість хвилин у мене пройшли, моя поприга вже добре проварилася, забираю її в суху чисту миску і далі буду відправляти іншу попригу відварюватися. Як бачите, робиться це все дуже просто, без якихось там зайвих хлопот. Декілька хвилин і наш перчик готовий. Забираю у суху чисту ємність і відразу відправляю іншу частину болгарського перцю варитися. Насправді процес дуже цікавий, хто любить готувати, то для нього нічого не буде складного. Так, баночки у мене чисті, сухі, я їх простерилізувала. Вони у мене вже чистенькі, сухенькі, простерилізовані. Відправляю щойно зварену попригу. Розкладаю по банках і закриваю відразу, не закручую, просто накрию банки стерильними кришками. Кришки я попередньо прокип'ятила одну хвилину. Так, весь перчик склала і закрила кришками. Інша частина болгарського перцю вже добре відварилася. Аналогічно забираю чисту миску і так буду уварювати весь перчик, який у мене залишився. Розкладаю по банках, доповнюю ті банки, в які я попередньо вже наклала поприга. Поприга у мене під кришкою пом'якла, вона трішки осіла і ще залишається місце, де можна докласти перчика. Але дуже повні банки не накладайте, все повинно бути в міру. Перець я вже весь поварила, розклала по банках і в мене вийшло сім півлітрових банок. І кожну банку я заливаю маринадом, в якому уварився наш перець.
І коли залила я банки, я герметично відразу їх не закручую, просто накриваю кришками стерильними. Для того, аби наша паприга могла увібрати в себе, втягнути в себе маринад. І десь залишаю так на годину, може навіть півтора години. Далі наливаю ще, доливаю рівні баночки маринаду. Маринаду залишається в каструлі, ви можете його закип'ятити, але це не обов'язково, він уже готовий, варений. Заливаю, доливаємо до верха наші баночки маринадом і лише після того закручуємо герметично банки кришками. Завжди так робимо, і я, і мої сестри, моя мама. Це провірено і не хвилюйтеся, нічого не портиться, якщо відразу не закрутити. А так у нас буде до верха смачнющий перчик, такий соковитий, весь у маринаді. Якщо хтось буде готувати з серцевиною, то обов'язково так потрібно зробити, бо той перчик ще набагато більше забере в себе соку, аніж такий різаний, як от в мене. Всім дуже гарно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Я вам всім щиро рекомендую, приготуйте для себе ось таку смачну заготівочку на зиму. Я думаю, що вам та вашим рідним вона дуже сподобається. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім приємного дня, мирного неба, хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.